Так, чи працює тренування до відмови? Працює, але не на постійній основі, друзі. Часто всі плутають, що якщо кожне тренування ригнути, тоді буде класний прогрес. Друзі, не буде класного прогресу, якщо ви кожне тренування будете в повний відказ, в повний, як кажуть, гусіраху тренуватися. Тому що таким чином ви перегрузите як м'язеву, так і нервову систему, і, скоріше всього, зловите перетрен, а відповідно регресію тіла, а не прогресію. Тому давайте тілу віддихнути і саме головне, складайте вірну програму, при якій ви будете викладатись в фінальних підходах, будете викладатись, але не вся програма у вас буде на регаловку. Відповідно, тоді у вас вийде відказних або напіввідказних підходів за тренування на групу, там, якщо велика група шість-десять, на маленьку групу чотири-сім, і цього буде, повірте мені, достатньо. Тому, друзі, не спішіть, працюйте з розумом, тренуйтесь грамотно, як то кажуть, і все буде добре. До зустрічі!